Лондон це лігло лева. Немає значення, чи ви народилися тут, чи приїхали. Або ти навчишся виживати. Або це місто зжере тебе до останку від творця гострих картузів. Ми тільки що прибули з Кінгстону, Ямайка. І ми шукаємо, де проходять бої сьогодні ввечері. Мене звати Мерік Хар. Королева чотирьох слонів найбільша банда жінок-злодіїв у всьому Лондоні. Ви маєте владу. Так. Допоможіть. Ти впораєшся. Ти станеш наступним чемпіоном. То в моєму місті війна. Батам натхнено реальною історією. Дивись, я вб'ю його. Не треба. А він мені знадобиться. Формується клан. Важкі часи, брате. тисячі приходили сюди в надії. Відібрати в мене усе. Він уже у мене і так усе забрав. Хто ж має заплатити? Не сприймай мій захист як належне. І нехай господь попіклується про ваші душі. Це може бути дном діжки, та ми попливемо далі. Хай там що. Мене звуть Езекіль Москов. Я тут, щоб боротися, бо мій народ дивиться на мене. Тисячі ударів. 21 лютого.